Добрий день, мене звати Кужелюк Наталія Ігорівна, і я сьогодні хочу вам розповісти, як проходять уроки інформатики в п'ятому класі. Зазвичай я використовую дуже часто онлайновий сервіс для створення та проведення миттєвих опитувань в аудиторії. Особливо це дуже актуально під час дистанційних уроків, який називається Mentimeter. Він є безкоштовним, дуже легким в освоєнні та також у використанні. Зазвичай я його використовую на початку уроку, щоб дізнатися, що ж учні очікують від мене як від вчителя та сього... загалом від сьогоднішнього уроку та від його теми. Може, хтось хоче що дізнатися цікаве, може, хтось хоче погратися, хтось хоче підготуватися до контрольної. І таким чином я вже бачу, що хочуть діти, тобто що хочуть здобувачі освіти. Ось, ось навіть є таке відповідь, як стати розумним. Тобто хтось хоче все ж таки навчатися, не тільки веселитися, а й навчатися. Але на наших уроках ми поєднуємо, адже так вчитися значно цікавіше. Також я зазвичай використовую такі хмаринки слів під час повторення вивченого матеріалу. Ось у нас була тема істинні та хибні висловлювання, і в кінці уроку я попросила учнів, щоб вони написали по декілька істинних та по декілька хибних висловлювань. І ті висловлювання, які учні написали найбільшу кількість разів, ми бачимо, що вони зараз найбільші нас, найбільшим текстом виділені, найбільшим шрифтом. Тобто от зараз інформатика, учні засвоїли, що це істинне висловлювання. А от те, що сьогодні в нас вихідний, або зараз, зараз ніч, або зараз літо, то це у нас вже будуть хибними висловлювання. І таким чином вчитель вже бачить, де є помилки якісь, де ще учні щось не розуміють. І, звичайно ж, такі опитування є анонімними, тобто вчитель не буде бачити, хто як відповів, і це обов'язково потрібно донести дітям, щоб вони не переживали, що вони дадуть неправильну відповідь і е, отримують е, погану оцінку. Тобто це абсолютно анонімно, і таким чином потім я зі своїми учнями відкриваю цей слайд з цим, з цими відповідями, і ми разом аналізуємо, яка відповідь тут буде правильною, а яка ні. Це у нас таким чином у нас утворюється така колективна робота. І я також ще раз бачу, хто ж все ж таки засвоїв тему, а, хто, а з ким ще потрібно попрацювати.
Також я використовую такі опитування трішки в іншому вигляді на початку уроку, щоб дізнатися, які емоції діти відчувають на даний момент. Тобто це може бути або як на початку уроку, або десь всередині, наприклад, щоб вчитель бачив, як змінюється настрій дітей на протязі уроку. Так, далі таким чином також можна використовувати таке опитування в кінці уроку, щоб бачити, який був настрій, з яким настроєм діти підключилися до онлайн-уроку та з яким вони виходять. Тобто, що, що вони на протягом уроку, як в них змінювався настрій та з яким настроєм вони йдуть на наступний урок. Адже це також дуже важливо – відпустити їх саме з гарним настроєм. І таким чином вже вчитель бачить, як в них змінюється настрій за допомогою таких опитувань, і вже може також щось видозмінювати на уроці, щось додавати. Так само це є анонімно, тому вчитель не буде бачити, хто, хто саме зараз засмутився, але також це може бути така колективна робота з учнями, щоб учні подумали, що ми можемо зробити для того, щоб підняти настрій своїм однокласникам. Так, і таким чином такі, така діяльність учнів у процесі пізнання та засвоєння навчального матеріалу означає, що кожен вносить в процес навчання свій особливий індивідуальний внесок. І таким чином іде обмін знаннями, ідеями та способами діяльності. І, звичайно ж, це все відбувається в теплій, дружній атмосфері та взаємної підтримки. І така ж діяльність на уроках передбачає організацію і розвиток діалогового спілкування, що веде до взаєморозуміння, до взаємодії, до